Сідайте зручніше, буде гаряче. Бо як тільки жінка каже, мені важливо, щоб чоловік міг забезпечити мене, то починається: а, ти що, за гроші? Там золота купальниця пішла і продалася за айфон і салат у ресторані. Але дивно інше, коли чоловік обирає дівчину, щоб була красива, доглянута, без драми, ніхто не верещить про проституцію. Це, типу, нормально. І тут я кажу double standards, hello again. До речі, привіт, мене звати Тетяна, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тут все про психологію та езотерику. А також запрошую вас на свій другий YouTube канал із неймовірно корисними подкастами. Та у телеграм-канал «За межами». Це приватний простір для особливих. Всі посиланнячка в описі. Правда у тому, що матеріальний комфорт – це частина безпеки, а для жінки почуття безпеки – це здатність відкриватися, довіряти, бути в жіночій енергії. Ну не розквітає вона там, де на вечерю борщ і стрес, як заплатити за квартиру. Так, звісно, є дівчата-воїни, які самі собі все купують, але частина з них потім плаче в подушку. Я сильна, незалежна, але чому ніхто не носить мені чай у ліжко? Бо ви вибрали бути не в парі, а в бізнес-кооперації. З енергетичної точки зору чоловік – це дія, ресурс, рух. Жінка – це прийняття, не дуже люблю це слово, натхнення, енергія простору. І якщо жінка постійно дає, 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 а чоловік ще й забирає, то вона просто висихає. А потім приходить на консультацію і каже: я більше не відчуваю себе живою, є все, крім себе. Тому так, гроші – це енергія, а жінка має право хотіти, щоб чоловік ділився цією енергією. Але є нюанс. І саме тут правда, яка не всім сподобається. Не кожній жінці це підходить, бо якщо ви обираєте чоловіка виключно за гаманець, готуйтеся. Ви в контракті, ви не муза, а витрати, вас можуть поміняти, коли застаріє дизайн. І якщо ваша енергія – це лише вмію гарно мовчати за суші, тоді не дивуйтеся, що з вами не розмовляють. Бути цінною жінкою – це не про ціну сумки, це про вібрації, впевненість, глибину, ауру. На моєму інтенсиві від мрії до реальності ми працюємо саме з цим. Як розкрити вашу енергію так, щоб ви притягували не спонсора, а партнера. І так, щоб в нього була і картка, і серце, і хребет. Бо істинна жіноча мудрість – це не хочу за багатого, а я настільки в цінності, що багатий хоче за мене. Ви відчуваєте різницю, правда? Бо одна річ шукати, хто заплатить за ваше життя, а інша створити енергію, в якій чоловік хоче інвестувати, бо ви – це простір, що розкриває його силу. Ну і, звичайно, про карму поговоримо. Дівчата, які свідомо йдуть у відносини, да, суто за гроші, часто потім дивуються, чому він зраджує, чому я нещасна, чому мене трясе від думки, що я залишуся без нього. Тому що коли ми обираємо з позиції страху, ми втрачаємо силу душі. І це не кара, це досвід. Але ви завжди можете переписати сценарій і зробити вибір не між або любов, або гроші, а любов плюс гроші, плюс розвиток, плюс кайф. І так, я знаю, дехто зараз надується, хтось напише коментар: ой, Все у вас про гроші, але я скажу просто: гроші – це теж любов, просто в іншій мові. Якщо ви вмієте чути серце, ви навчитеся приймати подарунки. Бо ви не товар, ви джерело. І жінка, яка знає свою цінність, вона не просить, вона притягує. І тут варто сказати ще одну дуже і дуже важливу річ. Жінка, яка ставить матеріальну безпеку на перше місце, не грішниця. Вона не меркантильна, не бездуховна, не е, користолюбка. Вона просто втомилася виживати. Жінка, яка хоче чоловіка з ресурсом, це часто жінка, яка втомилася тягнути все на собі, та, грати роль сильної, вічно відповідальної, такої незламної. І її душа просить не сумочку, а простір, де вона зможе бути жінкою, живою, м'якою, розкритою. І для цього їй важливо відчувати, що поруч чоловік, який вміє забезпечити, і в цьому немає абсолютно нічого поганого. Гроші – це всього лише один з каналів енергії. Якщо жінка в собі перекриває цей канал, да, боїться а, просити, боїться отримувати, боїться виглядати як утриманка, вона дуже часто перекриває і свою сексуальність, і чуттєвість, і креативність, бо це одна і та сама енергія. Іронія в тому, що саме ті жінки, які дозволяють собі отримувати матеріальне, часто глибше розкривають себе як творці. А ті, хто незалежні до кісток, вони таки сидять в блоках напрузі і жалі, що знову все сама, от знову не дочекалася допомоги, от знову я сильна, а він слабкий. Тож питання не в тому, добре це чи погано хотіти чоловіка з грошима. Питання в тому, навіщо саме вам це. Якщо це образи, я не буду більше вкладатися в чоловіків, хай тепер от тільки вони, то це не бажання, це протест. І якщо ви притягнете чоловіка з грошима, то це вже буде угода, а не любов. Але якщо це вибір із повноти, я хочу поряд чоловіка, який відчуває себе, да, чоловіком в першу чергу, я хочу бути жінкою, яка приймає, дякує, розквітає. І я вибираю створювати з ним простір сили, де кожен проявляється по-своєму. Тоді енергія грошей як продовження любові. Вона не відокремлена, вона природня. Це те, про що ми говоримо на енергетичному інтенсиві від мрії до реальності, бо там не про мрії, які можна повісити на дошку візуалізації і просто забути. Там про трансформацію глибокого внутрішнього дозволу. Про те, що насправді означає бути готовою отримати, про те, як відпустити сором за бажання, провину за те, що хочеш більше, і страх, що хтось подумає про тебе погано. Я часто бачу, як після практик жінки раптом кажуть: мені вже не хочеться все контролювати, да, я більше не боюсь просити, я відчуваю себе жінкою, да, не функцією. І саме в цей момент починають приходити чоловіки, Інші, сильніші, відкритіші, готові давати. Бо чоловік ніколи не приходить туди, де його не чекають, а ще більше не приходить туди, де його місце вже зайняте жіночою напругою, недовірою і страхом бути слабкою. Бути з чоловіком заради грошей – це не ціль, це побічний ефект цієї внутрішньої трансформації, де жінка дозволяє собі отримувати все, що їй належить по праву від народження. Не випрошувати, не маніпулювати, не торгуватися, просто бути в стані глибокої приймаючої гідності. І так, це не всім підходить, бо не всім жінкам комфортно бути у відкритому серці. Не всі жінки хочуть дивитися в себе і бачити, я не приймаю турботу не тому, що її немає, тому що я боюся стати вразливою. І не всі готові зняти броню «я сама», да, і впустити в своє життя енергію чоловіка. Не лише фінансову, а й глибоко емоційну, духовну та життєву. Але ті, хто готові, вони починають жити зовсім інше життя. Не легше, а наповненіше. Не без труднощів, але з відчуттям, що тебе люблять, підтримують і що ти більше не одна. Це ні в якому разі не про золоту клітку, це про те, щоб взагалі не жити в клітці. Навіть якщо вона зроблена з ідеї «я ж незалежна», да, це про свободу вибору і про гідність, яка не кричить, а просто тихо знає, що я гідна найкращого. Тож підсумуємо, бути чоловіком, який може забезпечити, це не соромно. Соромно, коли ви боїтесь просити воду, бо раптом він подумає, що я меркантильна. Просто заради Бога, я вас прошу. Гроші – це не любов, а любов без грошей часто перетворюється на боротьбу за виживання. І як казала одна моя клієнтка після п'яти років з духовним, але бідним, я більше не хочу бути в союзі, де моя чакра виживання <laughs> постійно кричить «сос». Це не всім підходить, і це окей. Є жінки, які щиро кайфують від того, що вони тягнуть все на собі. І якщо це ваш кайф, я не заважаю. Просто обирайте свідомо, а не з травми. І так, не всі багаті чоловіки адекватні, але, знаєте, і не всі бідні духовні, вони зазвичай просто ліниві. І завжди працюють над собою, та, особливо коли жінкам доводиться постійно фінансувати це самопізнання. І от тепер уявімо, ви лежите в ароматній ванні, у вас сяючий манікюр, в бокалі вино, і ви йому пишете: «Любий, мені потрібна сукня на новий сезон, така сама ніжна, як я». І він вам пише у відповідь: «Замовляй. І ще щось собі візьми, моя ж ти натхненниця». І це не про продалася, це про нормальний здоровий обмін енергіями. Ти джерело, він провідник ресурсу. Не як у тих випадках, коли жінка сама собі і шеф, і водій, і сантехнік, і розрадниця, а потім ще чоловіка обіймає, який вважає, що гроші – це не головне, головне – це душа. А душа, між іншим, хоче їсти. І Гуччі. І знаєте, що найцікавіше? Чим менше ви будете намагатись довести, що ви гідні чогось, тим легше це почне приходити. Чим менше ви будете виправдовуватись за свої бажання, тим сильніше вони почнуть здійснюватись. І чим менше ви будете пояснювати комусь, чому вам важливо, щоб чоловік був із ресурсом, тим ймовірніше, що саме такий чоловік вас і побачить. А всіх інших, ну, Хай тренується у скромності, хтось же має жити в скруті, щоб ви бачили різницю. Так що живіть щиро, бажайте сміливо і пам'ятайте, це не гріх хотіти чоловіка із грошима. Гріх – це сім років працювати над відносинами з людиною, яка навіть носки за собою не забирає. А якщо хтось ще має питання, скидайте це відео, бо я вже все сказала. Якщо ви бажаєте записатись на особисту консультацію таро або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Instagram. Також обов'язково підписуйтесь на мій Instagram, Ютуб, TikTok та Ютуб із подкастами. Всі посилання я завжди залишаю в описі під кожним відео. А якщо ви бажаєте підтримати цей канал, ви це можете зробити на картку, яка також вказана в описі. Друзі, я вас цілую, обіймаю. Любіть себе!